Казкова вікторина. Грай, думай, перемагай! Що це за вид спорту? У ньому потрібен м'яч, ворота і команда. Гравці бігають полем і намагаються забити гол. Баскетбол, волейбол, футбол. Правильно! Футбол. У футболі найбільше фанатів у світі. Понад 4 мільярди людей вболівають за улюблені команди. Що таке Олімпійські ігри? Великі спортивні змагання, свято музики та танців для спортсменів. Змагання, які відбуваються щодня. Правильно, великі спортивні змагання. Перші Олімпійські ігри проходили понад 2700 років тому в стародавній Греції. Що зайве? Плавання, лижі, велосипед, малювання. Правильно, малювання. Правда чи вигадка? Бігати корисно для здоров'я. Правильно, правда. Що таке фехтування? Спортивний танець з парасольками. Боротьба на шпагах або рапірах. Гра з м'ячем і ключками. Правильно, боротьба на шпагах або рапірах. Українська фехтувальниця Ольга Харлан – одна з найвідоміших у світі. Вона вигравала золото на чемпіонах світу та Європи. Правда чи вигадка? Стрибати – це теж спорт. Правильно, правда. Стрибки є у висоту, довжину, з жердиною. Що це за гра, де м'яч треба кидати у кошик, а команда має 5 гравців на майданчику? Волейбол, баскетбол, футбол. Правильно, баскетбол. У баскетболі найвищі гравці можуть мати зріст понад 2 метри 30 сантиметрів. Правда чи вигадка? Олімпійські ігри проходять щороку.
Правильно, вигадка. Вони проходять раз на 4 роки. Що таке волейбол? Командний спорт, де м'яч перекидають через сітку руками. Гра, де потрібно бігати з м'ячем у руках. Спорт, де стрибають і кидають диск. Правильно, командний спорт, де м'яч перекидають через сітку руками. Який вид спорту найкращий для тренування рівноваги? Шахи, гімнастика, плавання. Правильно, гімнастика. Скільки гравців у футбольній команді на полі під час гри? 7, 11, 15. Правильно, 11. Хто з них відомий український боксер? Тарас Шевченко, Олександр Усик. Правильно, Олександр Усик. Олександр Усик – відомий український боксер, який став чемпіоном світу у важкій вазі та першим українцем, який виграв всі 4 найпрестижніші пояси у професійному боксі. Правда чи вигадка? Дівчатам не можна займатися спортом. Правильно, вигадка. Багато українських дівчат стали чемпіонками світу на Олімпійських іграх. Чому важливо розминатися перед тренуванням? Щоб прокинутися, щоб уникнути травм, щоб не нудьгувати. Правильно, щоб уникнути травм. Що означає червона картка у футболі? Гравець отримує нагороду. Гравець має покинути поле. Гравець отримує додатковий час. Правильно, гравець має покинути поле. Якщо футболіст отримує червону картку, він не тільки йде з поля, а його команда грає далі з меншою кількістю гравців. Які рукавички потрібні боксеру? Теплі зимові, медичні, боксерські.
Правильно, боксерські. Як часто корисно займатися спортом, щоб бути здоровим і сильним? Через день або майже щодня. Лише один раз на місяць. Ніколи. Правильно, через день або майже щодня. Заняття спортом через день допомагають м'язам відпочивати і ставати сильнішими. Так ти будеш енергійним і здоровим. Навіщо боксеру потрібна капа? Щоб краще дихати під час бою, щоб захищати зуби і щелепу, щоб виглядати круто на рингу. Правильно, щоб захищати зуби і щелепу. Як називають головного суддю у футболі? Рефері, арбітр, капітан. Правильно, арбітр. У футболі головного суддю називають арбітр. Це та людина, яка стежить за грою, щоб усі дотримувалися правил. Що зайве? Лижі, рукавички боксерські, скрипка, баскетбольний м'яч. Правильно, скрипка. Як називається спеціальна палка, за допомогою якої спортсмени стрибають у висоту в легкій атлетиці? Спис, жердина, палиця-стрибалка. Правильно, жердина. Жердина – це довга й гнучка палка, з якою атлет розбігається, ставить її у спеціальну лунку, а потім відштовхується і злітає високо вгору. Цей вид спорту називається стрибки жердиною, і він потребує сили, швидкості та сміливості. Що таке нокаут у боксі? Коли боксер змінює рукавички. Коли боксера збивають з ніг, і він не може піднятися протягом 10 секунд. Коли боксери танцюють перед боєм. Правильно, коли боксера збивають з ніг, і він не може піднятися протягом 10 секунд. Що потрібно зробити, щоб виграти у гольф? Забити м'яч у лунку якнайшвидше. Забити м'яч у лунку з якомога меншою кількістю ударів. Зіграти найбільше разів по м'ячу.
Правильно, забити м'яч у лунку з якомога меншою кількістю ударів. У цьому спорті ти стоїш на дошці і ковзаєш по снігу. Що це? Футбол, сноуборд, волейбол. Правильно, сноуборд. Правда чи вигадка? Існують Олімпійські ігри для людей з обмеженими можливостями. Правильно, правда. Такі змагання називають Паралімпійські ігри. У них беруть участь спортсмени з усього світу, які мають різні порушення здоров'я. Вони змагаються у бігу, плаванні, футболі, баскетболі, на візках і навіть у фехтуванні. Це справжні герої, які доводять, що сила духу не зупинити. Скільки гравців в команді у хокеї на льоду? 5, 6, 11. Правильно, 6 гравців, 5 польових плюс 1 воротар. Золоту медаль отримують за яке місце? Перше місце, друге місце, третє місце. Правильно, перше місце. В якому виді спорту Україна часто перемагає на Олімпійських іграх? Шахи, гімнастика. Правильно, гімнастика. Хто змагається на біговій доріжці? Плавці, легкоатлети, боксери. Правильно, легкоатлети. Як називається зимовий спорт, у якому спортсмени стрибають з великої висоти на лижах і намагаються пролетіти якнайдалі? Біатлон, стрибки з трампліна, лижні гонки. Правильно, стрибки з трампліна. Скільки хвилин триває один тайм у футболі? 30 хвилин, 45 хвилин, 60 хвилин.
Правильно, 45 хвилин. Футбольний матч складається з двох таймів по 45 хвилин, а між ними є перерва на відпочинок. Про що мріють усі футболісти? Стати найвищими в команді, забити гол і виграти матч, отримавши кубок, мати найкрутішу форму. Правильно, забити гол і виграти матч. А який вид спорту любиш ти? Пиши в коментарях. Вітаємо! Ти чудово впорався!